Напередодні увечері «Дружба народів» вибухала сміхом. Нетелевізійні «Вар'яти» підкорювали черкасців якісним гумором. Команда Сергія Притули брали глядачів харизмою, витонченими жартами та простотою. Компанія жартівників у Черкасах в межах всеукраїнського туру так святкують своє п'ятиріччя.
Хоч і не велелюдно, та атмосферно. У «Дружбі народів» зібралися найбільші поціновувачі україномовного гумору.
Очікуємо чогось неординарного, веселого і розумного.
На шоу сходяться сім'ями. Дехто зізнається, про вар'яти нічого не знає, та гумору Притули довіряє.
Не знаю, знаєте,
Ми палкі шанувальники його творчості. Він кращий гуморист нашої країни.
я дуже люблю дивитися Притулу. Він дуже добре, ну, жартує. І, ну, взагалі, це сімейний наш любимий.
Ми її даємо, а пішле з життя.
Команда «Вар'яти шоу» – це шестеро гумористів із досвідом. Для концерту, розповідає Сергій Притула, дібрали жарти, перевірені часом та глядачами.
Тому що ми намагаємося жити. І тільки одна маленька. Ми зараз, ну, там, в основному возимо те, що написане останніх 3-4 місяці, але хлопці сіли кажуть, чекай, ну так у нас є ще така класна, така, така, така там мініатюри. Тому ми там повиймали якісь мініатюри, можливо, там 2- чи 3-річної давності, які не втратили свою актуальність. І, зрештою, таких багато, тому що ми там не спекулюємо на якомусь політичному гуморі чи ще якомусь, а більше б'ємо по побутовій тематиці, а вона, як показує практика, нетлінна.
Хоч концертна зала не повна, та творця україномовного гумор-шоу Притулу зустрічають гучними оплесками. З першого жарту вар'ятівці підривають зал.
Вирішили, не йти ще в готель. Хто з присутніх в залі людей знає, що таке вар'яти шоу? Угу. Ні-ні, не саме поняття вар'яти, що ти кричиш пришиблені, і після того зразу отак никаєшся. А в принципі, що то за шоу? Добре, сформулюю інакше. Хто прийшов на концерт для того, щоб подивитися на цього чувака з Файної України, поки він ще не вмер? Ясно? Їдьте додому, я сам закрию.
Кожен жарт – то життєва історія, говорять вар'яти.
Сім'я, в якій всі. Принеси мені рушник! Я не можу! Чого? Бо я на дачі!
Плани у вар'ятівців великі.
60-80 чоловік.
Кажуть, уже готові виходити не тільки на сцену, а й підкорювати блакитний екран.
Само немає різниці, приходять сім'ями в концертний зал. Після того, як ми взяли Київ, після того, як за спиною 5 років роботи, ми наростили м'язи, у нас є запас міцності по наших матеріалах, ми готові тепер себе знімати і показувати по телеку. Питання того, що ми з влади вніс, але навіть якщо там...
Черкасцям Сергій Притула обіцяє, понадривати животи вони зможуть ще восени. Ірина Малюкова, Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Ні.